Всім привіт, вітаю! Тихий, спокійний вечір, трішки навіть прохолодний. Після вчорашнього дощу вечори такі, знаєте, свіжі. День був спекотний, а вечір свіженький. Дуже гарно, я повністю відкрила вікно і насолоджуюсь свіжим повітрям. Ну, що сьогодні було такого хорошого? Четвер, кави з корицею не було, але було багато чаю. Вирішила зменшити кількість кави і перейшла на чай і компоти. Також сьогодні ще заходила в магазин «Простор». Я вам казала, що я загрузила додаток в телефон «Простор», і там кожного дня можна туди заходити і приймати участь в таких акціях, там крутиш колесо і тобі нараховуються бонуси. І от мені повезло, і за один раз мені нарахували 100 бонусів. Ну, звичайно, ці бонуси всього діють 3 дні, і потім вони зникають. І от за ці 3 дні потрібно ж все-таки якось їх використати. Ну, всі, звичайно, 100 бонусів я не використала, але, як завжди, <laughs> зайшла і купила для котиків корм. Він не по хорошій був ціні, та ще мінус бонуси, то вийшла гарна ціна. І також от побачила, дивіться, купила собі такі кімнатні тапки. От такого гарного голубого кольору, і вони такі м'якенькі. Ну, це, звичайно, виробництво Китай. От, але як я подивлюся зараз в різних магазинах, яка ціна на ці тапки? 400, 500 гривень, 3, ну, 300, там, 325. І ці теж коштували десь 300, щось, не пам'ятаю, яка ціна була, за 300 гривень. А зараз на них акційна ціна 191 гривня. І мій розмір от 40-41. І я вирішила, що потрібно брати, тому що дійсно зараз в мене були тапки, я всі повикидала, десь почула, що слідкуйте за своїм кімнатним взуттям, тому що якщо воно таке, знаєте, не дуже охайне, вже старе, а інколи буває вже трішки навіть десь там щось і порване, то це до безгрошів'я. <laughs> Ну, не знаю, чи це правда, чи ні, але ж, знаєте, вже тепер слідкуєш і думаєш. Та й взагалі, Кімнатні такі от, кімнатне взуття, я рахую, що повинно бути і не одне, і не два, то, можливо, і три. От. Так що така от покупка, і дійсно зараз гарні знижки в Просторі саме на взуття. Там же є і білизна, та й багато чого є в Просторі. Це не якась там моя, знаєте, проплачена рекомендація, а просто говорю те, що є. Різні є в Просторі тапки, вони і дорогі є, але ці, от, які, на яких хороша акція, вони так трішки ніби заховані десь там у них, і так потрібно, знаєте, видивлятися, видивлятись, придивлятися. Були ще там, які мені сподобалися, от, але формою ці більше сподобалися, я купила ці. Ті коштували 190, здається, 4 гривні. Ну так, на 3 гривні дешевше, але все ж таки. От. Так, у сусідів закінчилось будівництво криші, от там у них уже щось таке гарне вимальовується. Вже вони не стукають, тут не грюкають цілими днями і ночами. Трішки затихло це будівництво. От, і зараз десь їх немає. Так, минуле моє відео так набирає, ну, як для мене, непогано переглядів. А знаєте, коли його знімала, то думала, та кому це потрібно? І взагалі дуже часто в мене така думка закрадається. От кому це потрібно, те, що я знімаю, те, що я показую, те, що я рекомендую. Але все-таки потім <laughs> дівчата пишуть коментарі, та й не тільки дівчата, і дякують і за поради. От, і пишуть, що та ні, знімайте, все добре. От, і якось, знаєте, знову крила виростають, і знову думаєш, ага, не все так погано. Так, і ще писали дівчата, просили, щоб я, якщо розповідаю про те, що я готувала, то і показувала. Але ви знаєте, так ця готовка вже за <laughs> скільки років надоїла, що інколи навіть і не хочеться на ту кухню і заходити. Ну так, щось десь там, знаєте, прихватити таке, то чаю попити, то щось там вкусити, а готувати не дуже хочеться, тим більше для одної мене. От, але все ж таки на роботу потрібно щось брати, то потрібно ж і готувати. Тому, звичайно ж, готую, але <laughs> вже покажу вам. От сьогодні, наприклад, приготувала гречку з овочами. Гречка зелена, саме не обсмажена, з овочами. Буде мені і на вечерю, і завтра візьму на роботу. Так, не дивіться на цей такий чугунок, він старий і не грязний, він чистий, але старенький. Також ще відварила 2 яйця.
От, полюбляю останнім часом просто брати на роботу варене яйце, там огірок чи помідор, ну, це таке, знаєте, по-простому, щоб все було. А ще вчора готувала сирну запіканку, вона в мене трішки, звичайно, так підгоріла, тому що потрібно щось робити одне. А так і готуєш, і серіал дивишся, або якесь відео <laughs> в Ютубі. Ні, тому от, ну, задивилася. Але нічого, вона вийшла смачна, сьогодні навіть брала на роботу і люблю коштувати чай, запіканка і от з медом, трішки з медом. Я її роблю не солодку, а потім додаю щось таке солоденьке, або варення, або мед. Ну і, звичайно ж, запіканка смачна із сметаною. Так, а ще вчора ж вам показувала оці олівці, я купила від Elen Pro. І сьогодні я на роботу нафарбувалась відтінком 107 Марсала. Ой, ви знаєте, такий гарний відтінок, а олівець настільки він стійкий. Я вчора от показувала вам свотчі і посуд мила, і там такі були легенькі постірушки в мене. І ви знаєте, трималося, на моє здивування, водою не змивалися ці олівці. Потім уже я взяла і міцелярною водою стерла. А так, ну, дуже стійкі. І цей відтінок, ну, на моїх губах він більше йде в таку коричневу сторону. Тому сьогодні я його нанесла майже на всі губи, і не тільки по контуру, і потім трішки-трішки додала, зараз покажу помаду додала от таку від Lux. Люкс помада, от така в мене, не пам'ятаю, теж вона якось називається такого відтінку. От, дуже, дуже схоже, прямо дуже підходить до цього олівця. Це тон Nude Sleep. Зараз подивлюсь точно. Так, Nude Sleep. Так що, дівчата, оця помада Lux від Avon і оцей олівець 107 відтінок Marsala від Elen Pro, вони дуже, ну, ідеально підходять один до одного і гарний ефект такий на губах. Тому рекомендую, дуже рекомендую ці олівці. Недаремно вони такі популярні на просторах інтернет і вже багато <laughs> хто відкрив їх для себе. Ну, дійсно супер. Та й рахую, що ціна 75 гривень теж хороша. Тому заходьте в копієчку, якщо вони там ще є, то обов'язково купуйте. Кому це, звичайно, потрібно і необхідно. Так, ну, якщо ви помітили, в мене тут такий зараз от вазон, це відросточки поставила, щоб пускали коріння. Той спатіфілум, який тут ви постійно бачили, він чомусь в мене почав пропадати. От листя на кінцях темніє, і потім весь листок покривається отакими коричневими п'ятнами. Ну, тут я його тоді взагалі пересадила, взяла деякі відросточки, от посадила, але знову дивлюся, от тиждень пройшов і знову на цьому листі з'являються такі от коричневі п'ятна. Це мені не дуже подобається, не знаю, чи я зможу спасти цей свій вазон, але вже ж як буде. Потім от цей вазон свій знаменитий, красивий, теж поставила, щоб відросточки пішли. Пересадила алоє, але такий горщок старий, давнішній вже, і трішки такий от він тут покоцаний, але вже пересадила в нього. Ну, так от в суботу займалася пересадкою квітів, як знаєте, кажуть, такої роботи, як казала моя мама, домашньої роботи ніколи не видно. Ти її робиш, тратиш багато дуже часу, але ніхто її не бачить. А я думаю, що бачить. Головне, що ти її бачиш. Головне, що я от пересадила квіти і знаю, що і їм добре, і я зараз буду милуватися їхньою красою. Зараз трішки вони ще ніби так, знаєте, перехворіють, переполіють, але потім підуть в ріст і буде все добре. До речі, вже скоро їх потрібно буде потихеньку заносити і в дім, тому що коли зразу так занесеш, знаєте, з холода в тепло, то буває, що калачики і пропадають. Ну, а буває, що і ні. Так що от такі новини, такі справи в мене на сьогодні. На четвер тиждень добігає до кінця. Ну, нехай все у всіх буде добре. До речі, там ви мене бачите <laughs> у моєму полосатому платті домашньому. От такі справи. Все. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. До побачення. Пока-пока.